Цей світ без надії загине, без Бога щастя в нім не знайти. Добро там згасає в серцях назавжди, де ненависть залишає сліди. Цей світ без любові загине, без Бога все даремно в житті. І той, хто залишить Господні стежки, без надії мир не зможе знайти. Ця надія Ісус, він правдива дорога, ця надія Ісус, він дає перемогу, ця надія Ісус, світло вічне він у вікні, в нім спасіння кожен може знайти, ця надія Ісус. Одна є незгасна надія для світу, що блукає в пітьмі. Святе імення Боже лиш може спасти, і крізь терни до небес провести. Ця надія Ісус, він правдива дорога, ця надія Ісус, він дає перемогу, ця надія Ісус, світло вічне він у вікні, і спасіння кожен може знайти. Ця надія Ісус.
На хресті помер за всіх нас Господь, кров його біжить, і розп'ята плоть, вмер, але воскрес, Бог творець землі, небеса небес, піднімає хліб, він є мій Бог, мій Бог, він є мій Бог, мій Бог, він є мій Бог, мій Бог, він є мій Бог, мій Бог. Ви його солдат, Бога і Творця, та не знав солдат, є кого рука, тільки Бог мовчав, полюбив весь світ, він його хотів через смерть спасти. Він є мій Бог, він є мій Бог, він є мій Бог, вмер, але воскрес, він є мій Бог, він є мій Бог, він є мій Бог, вмер, але воскрес. Наш Господь воскрес, з гробу він устав, царство вічне дав, і надію дав, а він переміг війну сатани, смерть, твоя перемога, де тебе скажи, він є мій Бог, мій Бог, він є Мій Бог, мій Бог, він є мій Бог, мій Бог, він є мій Бог, мій Бог. Він є мій Бог, він є мій Бог, він є мій Бог, вмер, але воскрес. Він є мій Бог, він є мій Бог, він є мій Бог, вмер, але воскрес.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я сподіваюся, що вам не потрібно було нагадувати про сьогоднішнє служіння, про особливість сьогоднішнього служіння. І я сподіваюся, що в залі немає тих, які прийшли сьогодні, піднявшись по сходам, побачили цей стіл і сказали: «О, а сьогодні ж особливе служіння». Я хотів би вас запитати, як називається сьогоднішнє служіння? Які назви ви знаєте сьогоднішньому служінню?
Вечеря.
Вечеря Господня, ще? Причастя, спомин. Хто ще чув колись десь?
Відновлення заповіту.
Відновлення заповіту. Ламання. Чули? Російською преломлення казали раніше. Є таке, да. Може, ще хтось щось згадав. В православній церкві таке служіння називають Євхаристія. Чули таку назву? В католицькій церкві таке служіння називали Меса. Вечеря Господня, але має так багато різних граней, різних аспектів. І, можливо, тому, хто якому аспекту приділяє більше уваги, так і називає це служіння. І, можливо, деякі християнські церкви, вони приділяють якомусь більше аспекту в цьому служінні, тому і так багато різних назв одного й того ж самого служіння. Але як би вони називали це служіння, питання залишаються одні й ті ж самі. В чому сенс цього служіння, в чому сенс приймання хліба і приймання вина, і взагалі що відбувається, коли людина приймає участь у вечері Господній?
Ви знаєте, як я вже сказав, вечеря Господня має багато різних таких граней, різних аспектів, різних значень цього служіння. І я хотів би просто нагадати вам про декілька. Господня вечеря є символічним актом спомину про Ісуса Христа. Хтось уже з вас назвав, що служіння спомину. Якщо ми з вами відкриємо 1 Коринтян, 11 розділ, прочитаємо 24 вірш. І, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Коли ми звершуємо це служіння, приймаємо участь в цьому служінні, ми згадуємо Ісуса Христа. Більше того, Господня вечеря є актом звіщання смерті Ісуса Христа. Бо в 26-му вірші ми читаємо: «Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа». Тому Господня вечеря – це акт звіщання смерті Ісуса Христа. І в той самий час це є акт звіщання про другий прихід. Далі ми прочитаємо в 26-му вірші написано: звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Тобто чітко говориться про те, що прихід Христа буде. І ми звершуємо це служіння до Його другого приходу. Тому Господня вечеря – це є акт звіщання другого приходу Ісуса Христа. Також Господня вечеря є акт випробування самих себе. Якщо ми далі з вами подивимося 28-й вірш. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Людина випробовує, тобто аналізує, думає над своїм життям, аналізує своє життя, над своїми вчинками в світлі Голгофського Хреста. І також Господня вечеря є актом спільності з Христом і з віруючим. Причастя ми маємо частину, ми разом акт спільності з Христом. Є ще один аспект чи грань в служінні Господньої вечері. Я хотів би трошки більше на неї звернути вашу увагу. Для початку почитаємо декілька віршів, які ви дуже добре знаєте, тому що ці всі вірші, які буду зараз читати, вони всі читаються в нас під час служіння Господньої вечері. Євангелія від Матфія, 26 розділ, з 26 вірша.
Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі». По відношенню до хліба тут сказано «благословив», по відношенню до чаші з вином тут сказано «подякував». Єсть? Давайте подивимося Євангелія від Марка, 14 розділ. 14 розділ Євангелія від Марка, 22, 23 вірші. Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. Опис події в Євангелії від Марка ідентичний, як можливо сказати, слово в слово опису, який є в Євангелії від Матфія. Так? По відношенню до хліба сказано «благословив», по відношенню до чаші з вином сказано «подякував». Давайте відкриємо Євангелія від Луки, 22 розділ, 17 вірша. Євангелія від Луки, 22 розділ, 17 вірша. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене». Що ми бачимо в цьому уривку? По відношенню до хліба написано «подякував», по відношенню до чаші з вином написано теж «подякував». І ще один уривок, він записаний в 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Тут згадується тільки хліб, але по відношенню хліба сказано, що подякував.
Ось 4 уривка, які я вам прочитав, це ті уривки, які є в Слові Божому, які згадують Господню вечерю. Те, що відбувалося під час Господньої вечері, яку звершував сам Ісус Христос. І от якими словами автори описали цю подію? Взагалі, що це все значить? В двох місцях ми побачили, що написано по відношенню до хліба благословив, по відношенню до вина подякував. І в двох так само місцях написано, що по відношенню до хліба подякував, і по відношенню до чаші з вином теж подякував. Якщо різні автори, чотири автора, от ми прочитали, це різні чотири автора, описують одну і ту саму подію різними словами, це означає, що ці слова мають одне те саме значення, тобто вони тотожні. Тобто благословіння і подяка в контексті вечері Господньої – це одне й те ж саме. І, можливо, хтось із вас читав інші переклади, наприклад, того самого послання Павла до Коринтян, слідкував в сучасному перекладі, там в одному перекладі стоїть «поблагословив», а в іншому «подякував». Чому так? Тому що слово «благословив» і слово «подякував» мають один той самий зміст. Як ви раніше собі малювали, от коли ми, можливо, вперше читали Біблію, читали це просто. Я знаю, що тут є люди, які недавно в церкві, які, можливо, не так багато разів приймали участь в вечері Господній і читали цей текст. А коли ви читали текст, що ви собі уявляли? Ісус Христос узяв хліб, ми читаємо, і благословив його. Так? Чи ні? Так собі уявляли? Якщо слово «благословив» ідентичне «подякував», що я вам, ми тільки що ви погодились з цим, то виходить, Ісус узяв хліб, подякував хліб, як то звучить. Ісус узяв чашу з вином, подякував чашу з вином. Ми розуміємо, що щось тут якось не так, воно для нашого слуху. Коли ми з вами читаємо уважно Біблію, об'єкт подяки і об'єкт благословіння в Біблії не вказано. Ми з вами прочитали в Матфія і в Марка написано, як Ісус Христос взяв хліб, Благословив. Нам не написано хліб благословив. І не написано він благословив його. Тобто хліб. Не написано. Ісус Христос взяв хліб і подякував. І от ми з вами розуміємо, що об'єкт подяки – це не хліб. Об'єкт подяки – це не чаша з вином. Що є об'єктом подяки? Якщо ми з вами відкриємо книгу повторення закону, 8 розділ, в 10 вірші написано: «І будеш ти їсти, і наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого у тім добрім краї, що дав він тобі. Будеш їсти і поблагословиш, тобто подякуєш, но подякуєш Бога». Коли Ісус Христос на вечері взяв хліб, Він дякував своєму небесному Отцю. Він, коли брав чашу, він дякував, він благословляв свого небесного Отця. Він не молився над хлібом, щоб хліб перетворився в щось, якусь іншу субстанцію. Він дякував своєму небесному Отцю. Тому однією і ще однією із граней вечері Господньої є подяка. Людина звертається до свого небесного Батька з подякою за особливе служіння, за особливу трапезу, яку звершує. Ми з вами споживаємо особливий хліб і особливе вино. Але вони особливі не хімічним складом, як ви всі добре розумієте, а він особливий тим, що вони символізують. Що символізує хліб і що символізує виноградний сік, ви дуже добре знаєте. І от коли Ісус Христос подяку вчинив на тій пам'ятній вечері, то тим більше і ми повинні з вами дякувати нашому Богові за те, що Він вчинив. І взагалі Господня вечеря, я б сказав, що це і є свято подяки. Подяки нашому Господу за любов, за ту благодать, яку Він дає. І якщо всі ці аспекти, чи всі ці грані разом з'єднати, ми називаємо це Господньою вечерею, коли ми згадуємо смерть Ісуса Христа. Згадуємо смерть Ісуса Христа на Голгофі. Ми аналізуємо себе, аналізуємо свої думки, свої вчинки через призму того, про що ми думаємо, через Ісуса Христа, через Його смерть. І ми розуміємо, що якби не Він, не Його смерть на Голгофі, ми з вами взагалі б не мали б життя, ми з вами не мали б надії, ми б не мали спасіння.
Тому, усвідомивши все це, ми щиро дякуємо нашому Господу за те спасіння, яке Він нам дає. Тому вечеря Господня, попри все те, що ми з вами згадували, спомин, смерть звіщання і так далі, це подяка, подяка нашому Господу. І зараз саме той час, коли ми можемо звернутися в молитві до нашого Господа і дякувати Йому. Дякувати Йому, що Він нас... Так, ми це робимо раз в квартал. Ми не забуваємо про це щоденно. Якщо ми забудемо, то ми і втратимо спасіння. Але сьогодні це особливе служіння, коли ми разом зібравшись, з'єднавшись один з одним, під керівництвом згадуємо, що було все звершено. І дякуємо Йому, тому що нам є за що дякувати Йому. Тому зараз давайте встанемо і в молитві будемо дякувати нашому Господу за те спасіння, яке Він приготував кожному із нас. Наш всемогутній і всесильний Боже, люблячий наш Творець і Батько, коли ми дивимось подумки назад і згадуємо свій життєвий шлях, ми розуміємо, що тільки завдяки Тобі ми змогли прожити цей етап. Тільки завдяки Тобі ми зараз серед живих, Ти зберіг нас до цього часу, Ти дав нам можливість разом зібратися тут, разом близькими по духу, близькими за переконаннями, в те, що Ти звершив на Голгофському хресті. І ми розуміємо, що завдяки тому, що Ти звершив на Голгофському хресті, кожен із нас має надію. Надію на нове життя. Життя, в якому немає смерті, життя, в якому немає війни, смутку, сліз, страждання. І розуміємо, що цю надію даровано Тобою нам тільки завдяки Голгофській смерті. І ми дякуємо Тобі. Дякуємо, що маємо цю надію, що кожен із нас має можливість бути спасенним. Кожен із нас має можливість мати інше життя, жити на новій землі, в новому тілі, в нових обставинах. І всі разом і далі дякувати Тобі і славити Твоє ім'я, тому що тільки Ти єдиний, достойний честі, хвали і поклоніння. Все в Твої руки віддаємо, під Твоє керівництво, охорону і підтримку. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.